Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі, дорогі у Христі Господі. Сьогодні ми будемо проходити Євангеліє, не Євангеліє, а послання апостола Павла до Єфесян. Тому що воно таке, дехто каже, що воно контраверсійне до послання Якова. Бо Яків чітко, якщо ви зі мною пробували, розумієте і розумієте, то Яків чітко говорить про те, що віра без діл мертва і повинні бути добрі діла і так далі, і так далі. А тут Павло в Єфесян буде говорити про благодать, про спасіння тільки з благодаті. І я вам скажу, що це не контраверсійні, але доповнюючі два послання. Тому я буду намагатися, щоб у вас склалася картина цілісна, щоб ви правильно розуміли благодать. Бо з одного боку католики і православні вдараються в те, що тільки на свої діла і на себе, і на свої діла і на себе. А протестанти, євангелисти, лютерани з одного боку більше, хто не розуміє, звичайно, хто не розуміє Писання, мається на увазі. Благодать, ну такі, що кажуть, що вони ніби віруючі, але ними не є. Що у нас все благодать, все благодать, нам все благодать, можна робити, що хоче. Такого нема. Є віра без діл мертва і є плоди віри, котрі мають бути. Побачимо зараз, запрошую. Отже, перша глава. Павло з волі Божої апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі і вірним у Христі Ісусі. Дорогі у Христі Господі, апостол Павло один із книжників, котрий був вибраним, переслідувавши церкву, він мав щиру віру, що він робить добро для Бога, і Ісус Христос його не знищив, хоч мав на то право, але зробив його своїм апостолом, учнем своїм. Так він і каже тут другими словами. Вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Це я вам так кажу, і у нас іванівські та лютеранські проповідники всім кажуть: благодать вам та мир від Бога Отця, Сина і Духа Святого. Такі апостольські слова, привітання апостольські. Благословенний Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усякими благословеннями духовними у небесах.
Тобто він вже пізнає і дає людям, щоб люди зрозуміли, що Бог Отець йому через Сина дав багато духовних благословень. І, ну, відповідно, на небесах, ну, то є таке діло. Раз вже апостол і раз так тричі камінований, там, дручками побитий, камінований, у морській глибині топлений, перепрошую. Так як вибрав у ньому він нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі і непорочні у любові. Дивіться, дуже вам скажу одну таку річ, що апостол Павло, він був ревним книжником, не будучи, ну, він був, належав до фарисеїв, але він був ревним книжником, він хотів, щоб все було по правді і, ну, і вірно. Але, ну, засліплений був тими, як то було сказано ізраїльтянам, не варитимеш козляти в молоці матері його, тобто, що не будеш жорстокий аж такий. Так вони взяли і відложили окремо баняки на молоко, а окремо на м'ясо. Ну. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом вподобанням волі своєї. За вподобанням волі своєї. Тобто Він нас, всіх, хто вірує в Ісуса Христа, усиновлює заради Ісуса Христа. Хто дав нам молитву «Отче наш», то, що я вам пояснив кільканадцять раз, вже в кільканадцятьох відео, можна сказати, Ісус Христос. Для чого? Для того, щоб ми прославляли Отця Небесного і розуміли, що наше прощення провин в самому Ісусі Христі заради Його тіла і крові на відпущення гріхів. Но все діло пов'язане. На хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюбленім. Тобто апостоли отримали дари Духа Святого на День П'ятдесятниці, а Павло пізніше.
Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його і прощення провин через багатство благодаті Його. Тобто він вже говорить про відкуплення в крові Його. Він вже говорить про причастя, то вже чітко йдеться про причастя тіла крові на відпущення гріхів, яку він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм вподобанням, яке постановив у самому собі. Ну, таємниці об'явлені, це, скоріше всього, йде, що книжники і фарисеї не приймали Євангеліє праведності Христової. Він їм щось пояснював, щось таке, чого не могли зрозуміти книжники з фарисеї. Не відкидаю, що апостоли знали набагато більше, як ми, певно ж так, але ми знаємо того, чого нам досить для спасіння. Для урадження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і на землі, у нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Тобто Ісуса, ну, цілої Трійці. За радою волі своєї. То я вам говорив відносини opera ad intra. Я вам показав таких два трикутнички, opera ad intra, відносини всередині Трійці, і відносини opera ad extra відбуваються, це якраз зірка Давидова, так? Відбувається на землі. Оце якраз є то, про що ну, кажуть, слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. То, що коли Христос народився і три мудреці звістили, принесли дари і так далі, золото, ладан і смирну. Ну, вам трошечки такий відступ. Щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа, у ньому й ви почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та й в нього увірували і запечатані стали Святим Духом обітниці. Святий Дух обітниці, в ті часи люди отримували духовні дари, могли зціляти і могли проповідувати, ну бо інакше проповідування би не йшло вперед, тому що в них не було такої безлічі книжок, як у нас, і не було тим більше вже говорити про якісь інтернети і так далі, тому подібне. Найбільше інтернет то була пошта пантофльова, ну, розповсюдження, ну, сандальна пошта, другими словами.
Який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. О, викуп здобутого на хвалу Його слави. Викуп. Христос є нашим викупником. Він вже говорить далі. На хвалу Його слави. Ми, ну, так як я казав, слава Богу на висоті. Тому я, почувши про вашу віру в Господа і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати в молитвах, за вас згадую. Ну, і це в кожному свому, це про апостол Павло, слова відкриті, там нема що, ну, нема що там додавати, вони не відкривають ніяких богословських великих тематів. Єдине, що я можу так від себе докласти, в кожній молитві добрий пастор має помолитися за всіх, хто належить до нього чи так, чи інакше. Тож я бачу тих, хто є на мене підписаний, так? Я за них за всіх молюся. Появляються нові, я молюся, щоб Господь його поблагословив. Кожний, хто є у моїх молитвах, хто є підписаний, завжди є, бо я читаю молитви свої за тих, хто підписаний на канал, бо я вважаю, що ті, що підписані, їм найбільше треба, і найбільше за ними треба доглядати у своїх молитвах. Бо, як казав апостол Яків, багато чинить молитва праведника. То, що ми закінчили, в Христі ми всі праведні, моліться один за другого, і за мене моліться. Так, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості та відкриття для пізнання Його і просвітив очі нашого серця, очі вашого серця. Ну, я вам казав, я вам пояснював розуміння ока, є лекції, подивіться, там є богословські лекції, де біблійне значення ока, біблійне значення розуму, душі, тіла і так далі. Те все діло є, вертайте туди ми, ну, воно там вже пояснене. Кажуть, ксьондз два рази казання не каже. Я повторюю багато чого. Ну, говориться про розуміння духовне, про бачення духовне.
І яка безмірна велич Його сили у нас, що віруємо, за виявленням потужності сили Його. Ну, потужність сили Христової виявилася в тім, що Він витерпів всі страждання, бувши Божим Сином, став людиною і відложив багато своїх, ну, як то казав, повноважень, і в нього була ціль спасіння світу у хрещенні. І в тілі і крові на відпущення гріхів, у розп'ятті, в смерті і воскресінні, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його, посадивши на небесних праворуч себе, вище від усякого уряду, влади і сили, панування всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все покорив Він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все в нім наповнює. Церква. Тут найголовніше ми бачимо, що він є голова церкви, а церква то його повна, і ми є тіло церкви. Тіло, перше тіло, ми кажемо, тіло Христове прийму Спаса і Господа мого, і так далі, і тому подібне. Співаємо, чашу спасіння прийму, і так далі. І стаємо ми, як Христос сказав, де вас двоє чи троє збереться ім'я моє, там і я буду з вами. Це визначення церкви. Не є визначення церкви того, що будова то є церква, то є церковне приміщення для мирян, де люди збираються. То там є церква, звичайно. Там є церковне приміщення, але церква там є тоді, тільки тоді, коли там збереться двоє чи троє ім'я Боже. Хоч би там один священник молився, там вже буде церква. Ну, бо є священник, то мусить бути той, хто церкву відкриває, і вже є там диякон, і хто допомагає, вже там служба, і служба є. Ну. Дорогі в Христі Господі, ось першу главу ми зайшли і зрозуміли, що маю надію, що ви пізніше зрозумієте, бо я прекрасно знаю, що Павло великорозумний книжник, і Бог його вибрав. І про таких, як Павло, Христос сказав наперед: розумний книжник витягує з себе розумні знання, закон Божий.
Бо сказав один: люби свого ближнього, як самого себе, а перед тим сказав: люби Бога усім своїм, всією своєю душею, всім тілом, всім розумінням і всім духом своїм, і люби свого ближнього, як самого себе. Дорогі в Христі. Бачите, і таких книжників Христос собі вибирав навіть помимо того, що Він переслідував церкву. Павло був вибраний і, ну, Божа воля. Так і ви вибрані, раз ви вже прийшли до Слова Божого, і тримайтеся того спасіння через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа. Усі, хто направду пережив клінічну смерть, ні один не сказав, що є спасіння навколо через якихось святих. Всі говорять, що йдіть і скажіть, що спасаєтеся ви лише заради Ісуса Христа, через Ісуса Христа, і звертайтеся до Ісуса Христа через молитву до Отця і Сина і Духа Святого, і тоді побачите спасіння Боже. Іван Хреститель що казав? Зробіть дороги прямі. І тоді весь світ побачить спасіння Боже. Тут говориться, Христос каже, а я дорога. Розумієте? Христос дорога і правда, і життя. Его εἰμι τὸ ὁδὸς τοῦ κόσμου. Α εγώ εἰμι τὸ οδός καὶ τὴ ἀλήθεια καὶ τὴ ζωή. Я є дорога, правда і життя. Ну, εγώ εἰμι φῶς τοῦ κόσμου. Я є світло для світу. Ну, розумієте? От в чому діло. Христос світло для світу. Павло в першій главі чітко нам це показав. Маю надію, що ви всі прекрасно це зрозуміли. Слава Ісусу Христу!